Мої вітання, шановні друзі, з вами історик Андрій Гринишин. І зараз з'ясуємо, як же Сковорода любив Московію і московитів. Річ у тім, що цей інтелектуал 18 століття прожив в Московії з 1742 до 1744 року, коли був учасником придворної капели імператриці Єлизавети. І при найменшій нагоді одразу ж повернувся в Україну. До речі, мусимо враховувати, що його подорож за західний кордон Гетьманщини тривала з 1745 до 1750 року. Тобто західний світ Сковороді сподобався набагато більше, ніж Московія. І враження, які у нього склалися про Московію, це була просто огида від рівня їхньої культури і побуту. І мусимо собі ще зафіксувати той факт, що до кінця життя Григорій Савович прожив в Україні, мандрував Україною, заробляючи собі на життя приватним вчителюванням. Дякую за увагу.